Бачите, щоб ви розуміли, що то. Елеватор, Сарата, напроти мене Заря. І я стою на свалці. Що тут, як тут смердить, бля? Вибачте, я не передам. Тут гори, тут озеро, блядь, жижі якоїсь. Де вона тут взялася? Кажуть, що це із Наш края депутата, якийсь Сулаков сюди її возить із своєї свиноферми. Ну, смород, от зараз воно на Сарату тяне, якщо тут в Сараті, я думаю, воно добиває. Я вам скажу, що стоять тут неможливо. То, що срач срачом, тут на кілометри срача, дивіться, на кілометри. Тут немає ніякого хазяїна, це все розкидують, де попало, що попало, на кілометри. Ну, але сморід, і от эта гидота тут десь просочується, і я не знаю, так не роблять люди. Це тільки свині так роблять. Ну, свиноферма, свиноферма «Успіх», Сулаков, так говорять. І такі господарі тут. Підемо далі, подивимося. Озеро «Успіх». Свиноферма «Наш край», чи наоборот, я вже й не знаю. Що куди, дивіться. Ушов все той воні. Тут стоять неможливо, можна здохнути. А дивіться, які тут гарні місця були. Зробіть якесь тут озеро. Чи що, які балки. Ну, ці зробили зловоніще страшне. І це зловоніще. Фу, тут здохнути можна. Слухайте, треба втікати, бо я в мене вже в голові. Це все от зараз на Сарату йде. Якщо ви чуєте говно, то воно це з Зарі на Сарату дує прямо зараз. Вон, бачите Сарата? Зараз покажу краще. Сарата. Заря. Заря. Але вже смердить. І це смердохранилище. Фу, тут я вам скажу, здохнуть можна. Але ж наскільки воно розкидалося. Дивіться, воно, цей смітник іде на кілометр. Байкал. Байкал гівна. Воняє страшно. І дивіться, тут, я не знаю, як це прокоментувати. Це така культура, очевидно, у Райчевої. Чи у влади, а конкретно це озеро Свиноферма депутата з нашого краю. Депутата із нашого краю. От дивіться, що депутат з нашого краю робить. Що він зробив. Забув фамілію його. У нього свиноферма «Успіх» якась. Не пам'ятаю фамілію. Сулаков, здається. Це масштаби мусорки тут. Десятки гектарів, десятки, кілометри. Ця мусорка, цей смітник, ця ганьба. Тут більше мусорка, ніж в Одесі. Ужас. Але ж озеро те смороду, це ужасно, я вам скажу. Такий сморід це. І все це от зараз конкретно дує на Сарату. Дивіться, гори, гори на кілометри. Гори. Розкидає, де хто приїхав, скинув. Ніякої організації, бордель повніший. От при мені та машина заїхала, скинула звідти, та звідти. Де хто попало, скинув. І воно розрослося вже на величезну територію. Цей жах. Цей жах. Оце господарство, дивіться, щоб це ви знали, яка хазяйка Райчева. Оце я вам чесно покажу. Оце її господарство. Я взагалі даже, скажем, шокован цим таким бардаком.